Уже другий рік у Дубні проходять музичні вечори біля старого фонтану. І учора, 16 червня, відбувся уже 9-й такий захід. Він потішив присутніх хорошим виконанням українських пісень у поєднанні із погожим недільним вечором.
Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Чудові виконавці, і дівчатка гарно виспівали, і дівчата, які віруючі теж, так, дуже гарно.
Душевна і тепла атмосфера. Дуже цікава і тепла атмосфера, дуже чудово.
Дуже весело, співають гарно.
Дай Боже тільки миру. Все чудово. Дітки гарно співали, дорослі гарно співають, все чудово.
Музичні вечори біля старого фонтану зародились минулого року в умовах війни з Росією, насамперед як можливість послухати патріотичних та духовних пісень, згуртуватися та підтримати один одного.
Взагалі ідея виникла на наших духовних ранках, які проходять в стінах Дубенської міської ради. Це рішення колективне. У нас формат, ну, як вільний мікрофон. Виступають, ну, як, скажімо так, ну, працівники професійні, да, нашого міського будинку культури, будинків культури в прилеглих громад, так і солісти, і кожен, хто бажає, ну, в принципі, може співати.
Якщо ми не будемо популяризувати нашу пісню, нашу мову, нашу культуру, то наші діти в соцмережах чи поза ними, вони будуть слухати не те, що корисно, не те, що зроджує нас, не те, що відроджує, а будуть слухати те, що нав'язує Росія.
Тож не дивно, що музичні вечори збирають щоразу більше глядачів та артистів. Волонтери, які допомагають Збройним силам України, теж не пропускають жодної зустрічі й організовують благодійні ярмарки.
Тільки почалися оці зустрічі біля фонтану, ми долучились буквально вже на другу. Це було в минулому році. Дуже тут подобається тим, що насправді можна зустріти дуже багатьох людей, навіть тих, яких давно не бачив. Це одна сторона. Друга те, що звучить українська патріотична пісня. І третє, те, що нам, волонтерам, дуже добре, тому що ми можемо теж щось з цього мати.
Щоб заохочувати людей, щоб вони, як кажуть, допомагали просто розвиватися діткам в цьому сенсі, так як збиралися біля старого фонтану.
Ну і щоб не забували, що в нас війна йде, щоб допомагали, донатили, іменно, бо суть в цьому.
Родзинкою учорашнього заходу стало нагородження учасників дубенського ансамблю «Україночка», які повернулися з фестивалю у Чорногорії, де стали кращими у номінації «Найяскравіший колектив». Варто зазначити, що музичні вечори біля старого фонтану з нетерпінням чекають і за кордоном.
У нас тут є ось камера висить, і оця камера знімає в прямому ефірі. Я знаю, що дивляться в Сполучених Штатах, дивляться в прямому ефірі те, що сьогодні тут відбувається.
Передбачається, що музичні вечори біля старого фонтану будуть проходити кожної другої неділі, тож організатори запрошують дубенчан та гостей міста відвідувати ці заходи, допомагати Збройним силам України та підтримувати місцевих творчих і талановитих, дорослих і юних артистів.